Добрий день! Починаємо урок математики. Вивчаючи числа від одного до десяти, ми приділяли увагу їх порівнянню. Тепер ви майже опанували арифметичні дії додавання, віднімання в межах десяти, тому настав час ознайомитися із порівнянням числа та математичного виразу. Розгляньте, будь ласка, зараз фігури, назвіть ці фігури. Подумайте, що об'єднує фігури. Отже, перед вами три де фігури, або, як ми називаємо їх, об'ємні фігури. Перший – це циліндр, куля і куб. Пригадайте, що ви знаєте про куб? Куб – це прямокутний паралелепіпед, у якого всі ребра рівні, і в основі куба лежить яка геометрична фігура? Так, правильно, квадрат. А зараз виконайте арифметичні дії. Знайдіть, будь ласка, кількість пасажирів в останньому вагоні. Отже, так, вагон порожній. А тепер увага, відкриваємо зошити, відступаємо вниз чотири клітинки. І скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, настала вже весна. А які весняні місяці ви знаєте? Так, правильно, березень, квітень і травень. А який зараз місяць? Так, зараз березень. А скажіть, який він по порядку з початку року? Так, правильно, третій. Отже, сьогодні ми напишемо цифру три. Але не тільки цифру три, а ще одну геометричну фігуру. А вам цифра три якраз підкаже, що це буде за фігура. Так, правильно, трикутник. І так, через клітиночку малюємо такий трикутничок. Олівцем це робимо. Знов пропускаємо клітинку цифра три. Через клітинку знов трикутничок. Знов цифра три і трикутничок. І так до кінця рядка.
Наступне завдання – математичний диктант. Вниз клітиночку пропустили під першою цифрою три. Слухаємо завдання і записуємо тільки відповіді через клітиночку. Отак, увага! Перший доданок чотири, другий доданок шість. Запишіть, чому дорівнює сума. Відступіть праворуч клітинку. Зменшуване вісім, від'ємник чотири. Чому дорівнює різниця? Відступаємо праворуч клітинку. Число десять зменшити на три. Записали. Відступаємо. Число один збільшити на сім. Наступне. Наскільки дев'ять більше за п'ять? І останнє. Наскільки три менше за число сім? Давайте перевіримо. Будь ласка, на екран. Бачите? І так, якщо у вас всі відповіді правильні, намалюйте смайлик на полях в цьому рядочку. А тепер давайте пригадаємо правила знаходження невідомих доданків. Як знайти невідомий доданок? Повторимо, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Як знайти невідоме зменшуване? Повторимо, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. І ще одне правило, як знайти від'ємник. Повторимо. А щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ще раз вам нагадую, що додаванням ми знаходимо тільки суму і зменшуване. Всі інші компоненти ми знаходимо дією віднімання. Тепер давайте пригадаємо, як ми з вами <clears throat> порівнювали числа. Ось перед вами два числа, які треба порівняти. Пригадайте способи, за якими ми порівнювали числа.
Так, перший спосіб був оснований на числовому, за числовим променем. Всі числа, які знаходяться ліворуч, вони є меншими числами, праворуч вони є більшими числами. І якщо подивитися на числовий промінь, ми бачимо, що шість, на відмінність від дев'яти, знаходиться ліворуч. Отже, шість менше за дев'ять. І другий спосіб – це на, за складом числа. Ми знаємо, що дев'ять – це шість та три. А шість та ще три більші, ніж просто число шість. Тому шість менше дев'яти. Ну а як же е, бути, якщо нам треба порівняти вираз із числом? Давайте зіставимо запис у першому стовпчику. У верхньому ряді ми бачимо, що треба порівняти два числа вісім та три. У нижньому нам необхідно порівняти суму чисел шести та двох із числом три. Спільне те, що ми порівнюємо і число, і суму з одним і тим самим числом, це число три. А відмінність, що у першому одне число, а у другому запису ціла сума. Однак ми бачимо, що сума шести і дев'яти дає нам число вісім. Тому можна сказати, що фактично ми повинні порівняти так само вісім та три, як і в першому рядочку. Отже, запис у верхньому рядочку допомагає нам порівняти запис у другому рядочку, тобто суму і число три. Отже, шість плюс два буде вісім, вісім більше, ніж три, і сума також більше, ніж три. Розглянемо наступний. Що ми бачимо? Знов ми бачимо, що перший запис порівняти треба числа, тільки числа, а в другому запису треба порівняти різницю із числом. Спільне є те, що так, ми порівнюємо з одним і тим самим числом. <clears throat> Відмінність те, що в першому запису нам треба з числом сім порівняти число шість, а у другому різницю дев'яти і трьох. Але що ми знаємо? Що дев'ять та три дає нам шість. Отже, шість менше, ніж сім, і різниця дев'яти і трьох також менше, ніж сім. Попрацюйте над останнім записом самостійно.
Проговоріть це. Так, і чотири менше, ніж дев'ять, і це означає, що чотири менше, ніж різниця десяти та одного. Робимо висновок. Для того, щоб порівняти математичний вираз із числом, необхідно спочатку обчислити математичний вираз, порівняти одержаний результат із даним числом і поставити відповідний знак між математичним виразом і числом. Це правило, будь ласка, запам'ятайте. Це алгоритм. І зараз ми трішечки відпочинемо і будемо закріплювати. І так, увага! <clears throat> Давайте познайомимось з правилами запису. І я пропоную вам писати це зразу у зошит. І так, пишемо дев'ять мінус чотири, відступаємо клітиночку, вісім. За правилом нам треба спочатку обчислити значення виразу дев'яти і чотирьох. Обчислюємо. дев'ять мінус чотири буде п'ять. Внизу під цифрою чотири пропускаємо одну клітиночку і пишемо п'ять. Далі відступаємо клітиночку і переносимо число вісім. Тепер порівнюємо числа п'ять та вісім. п'ять менше, ніж вісім, тому і різниця дев'яти і чотирьох менше, ніж вісім. Відступаємо вправо від виразу три клітинки. І переписуємо наступний вираз. шість плюс два, відступаємо клітиночку, десять. Що ми робимо? Спочатку обчислюємо суму. шість плюс два буде вісім. І під цифрою два вниз одну клітиночку пишемо вісім. Відступаємо клітиночку, переносимо десять вниз. Порівнюємо числа вісім та десять. вісім менше, ніж десять, тому сума шести і двох також менша, ніж десять. Спробуйте це е, наступний третій і четвертий стовпчики записати самостійно. Натискаємо зараз на паузу і виконуємо це завдання. Ну а тепер давайте перевіримо.
Якщо ви так зробили все правильно, молодці. Також трішечки відпочиньте і продовжимо роботу над задачами. Прочитаємо формулювання завдання. Добери короткий запис до кожної задачі. Розв'яжи хоча б одну задачу. Чим вони схожі, чим відрізняються. Почнемо з першої задачі. Читаємо уважно. Разом зі мною. Сергій зловив п'ять риб, а Марійка чотири риби. Скільки всього риби зловили діти? Перекажіть задачу. Скажіть, які ключові слова в цій задачі? Так, ключові слова – це слова, які розповідають нам про кого або про що розповідається в задачі. Так? В даному випадку це Сергій та Марійка. Чи відомо, скільки зловив Сергій риб? Відомо. Чи відомо, скільки зловила Марійка? Відомо. А яке ж у нас запитання? Скільки всього риби зловили? Пригадайте, будь ласка, як ми позначаємо це запитання, скільки всього? Так, фігурною дужкою, правильно. Але подивіться, в кожному запису короткому у нас є фігурна дужка. Так, але не тільки фігурна дужка запитання позначає, скільки всього, а ще й знак питання. Отже, до першої задачі друга схема, другий короткий запис. Обчисліть, будь ласка, скільки ж всього риб зловили діти? Попрацюйте усно. Отже, скільки? Правильно, дев'ять риб. Давайте прочитаємо наступну задачу. Сергій і Марійка зловили дев'ять риб. Скільки риби зловила Марійка, якщо Сергій зловив п'ять риб? Перекажіть, будь ласка, цю задачу. Чим ця задача відрізняється від попередньої? Так, в першій задачі ми не знали, скільки всього зловили риби, а в другій задачі ми вже знаємо це. А про що нам ще відомо? Так, що Сергій зловив п'ять риб. Про що треба дізнатися? Так, скільки зловила Марійка. Розгляньте, будь ласка, короткий запис і скажіть, який короткий запис відповідає цій задачі.
Так, це перший запис, правильно, до другої задачі. Обчисліть, скільки ж риб зловила Марійка. Ну і прочитайте, будь ласка, третю задачу. Порівняйте її із попередньою. Ну, ви вже здогадалися, що третій короткий запис відповідає цій задачі. Також знайдіть, скільки риб зловив Сергійко. Добре. Ну, а тепер переходимо до зошитів. У нас залишилося там завдання третє, четверте. Отже, складаємо запис за, складаємо задачу за коротким записом, розв'язуємо задачу, записуємо відповідь. Зверніть увагу, це лаборант. Вона працює із хімічними речовинами, тому на очі, на очі вона одягла окуляри захисні. І у нас задача буде про мікроскопи і про захисні окуляри. Зверніть увагу, коли будете складати, на запитання. І розв'яжіть ці задачі. І останнє завдання. <clears throat> Треба порівняти математичний вираз і число. Ми тільки що з вами це завдання робили. Я думаю, що із цим ви впораєтеся дуже легко. Отже, я буду чекати на ваші роботи і на перевірочку, не забудьте їх здати. Отже, пригадайте, що ми сьогодні повторювали, з чим ознайомилися. Чи можете ви вже сказати, так, я опанував е, матеріал сьогоднішнього року і можу навчити друзів порівнювати математичний вираз із числом. Добре, молодці. На сьогодні все. До побачення.